Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 17 квітня 2016 року, п'ята неділя Великого посту. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобних Йосифа Піснописця і Юрія що в Малеї. Святий Йосиф Піснеписець народився 783 року і походив із Сицилії. Юнаком вступив до монастиря в Солуні, невдовзі його висвятили на священника. Відразу після висвячення Йосиф разом зі святим Григорієм Декаполітом вирушив у подорож до Царгорода. У час переслідування християн імператором Левом за вшанування святих ікон Йосиф вирушив за допомогою в обороні правовірних до папи Лева III в Рим. Але іконоборці наздогнали його і кинули до в'язниці на острові Крит. Вночі Йосифові явився святий Миколай, який чудесним способом звільнив його від кайданів. Повернувшись до Царгорода, Йосип збудував монастир. Йосиф Піснеписець написав багато пісень і канонів на честь Бога, а також Пресвятої Богородиці і святих. Бог об'явив йому близький кінець земного життя. Віддав він Богові свою праведну душу в світлий четвер 883 року. На Божественній літургії святого Василія Великого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з 10 глави з 32 по 45 стишок, де є наступні слова. Вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними, і дивувались вони, й, ідучи за ним, страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його й уб'ють. Він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросим». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам», ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі. Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про це 10, тож обурились на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх».
Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити й віддати своє життя як викуп за багатьох. Свята тайна хрещення вводить людину у вибраний народ Христового Царства. Тобто ми через хрещення отримуємо, так би мовити, гарантований квиток на перебування у Божім Царстві у вічності, а на землі у човні Христової Церкви. Єдине і найголовніше, що людина повинна протягом життя дотримуватися, це правила, що цей квиток є дійсний лише з церквою та у вірності дотримання Божих заповідей, а без церкви та вірності Христові він втрачає свою вартість. Охрещений – це не дорівнює спасенний, і неважливо, чи охрещений з приставкою «ей», «ик» чи «іст», але головне, чи охрещений постійно бажає злучитися з тим, в ім'я якого він був охрещений. І неважливо, на якій землі, канонічній чи справжній, але чи охрещений слідує за тим, який дарував йому просвічення небесного світла любові Отця.
Злість зависника ще більша від злості диявола, бо диявол не заздрить іншим дияволам, а чоловік заздрить чоловікові, брату своєму. Святий Іоанн Златоустий.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.